Чим же посіяти пшеничку? Давайте спочатку визначимося з попередником. Я вангую вісімдесят відсотків соняшника в степу, якщо не сто, окей, дев'яносто дев'ять можливо, ну не менше вісімдесяти гарантія, буде сіятись по соняшнику. От. Соняшник в цьому році дав хріновий урожай, тому у вас буде залишкова дія від добрив, з якими ви сіяли соняшник. Тобто, якщо ви заряджали його там карбамідом, якщо ви при посіві давали йому там якийсь амофос, сульфоамофос, то зважайте на те, що у вас точно буде залишкова дія з добрив, які ви давали під соняшник. Перше. Друге, так як в степу в нас, в принципі, величезний запас калію, а соняшник є калій-мобілізуючою культурою, і він, як правило, весь залишається, тобто калій, який взяв соняшник, да, він залишається з палкою на полі. То я вам дозволяю, <laughs> якщо хочете, да, або там можете ігнорувати в степу в цьому році внесення калію повністю, тому що та кількість, яка є в ґрунті, за умов, що у вас не лужний пе аш, да, увага, не лужний пе аш, то вам калію довносити не потрібно. Третє, якщо у вас лужний пе аш, то найкраще добриво буде, мабуть, все-таки сульфат амонію. Чого? Щоб дати щось кисленьке, підкислити в зоні посіву пшенички, просто те, що є в ґрунті, стане більш доступним. Тобто, якщо у вас пе аш більше семи, то, мабуть, там банальний сульфат амонію або сульфоамофос, бо він теж має сірку, да, і він, ну, він не такий кислий, як сульфат амонію, да, але елементи з нього будуть більш доступні. Але прям якщо сильно лужний ґрунт, то, в принципі, можна сіяти сульфатом амонію за рахунок підкислення, просто стане доступне в ґрунті те, що не було доступне.